Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 16 серпня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Рембо. Рембо – це столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Калугін Віктор Михайлович. У 2024 році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом першої декади серпня. Грона великі, конічної форми, середньої щільності. Вага достигших грон від 600 грам до 1 кг 200 грам. В окремих випадках навіть більше. Маю на своєму виноградному маєтку кущ винограду сорту Рембо, що в 2024 році надає сигнальний врожай. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2022 року. Станом на 16 серпня 2024 року кущ складається з 4 рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив 5 грон на всю рослину. Ягода велика, витягнутої форми, темно-фіолетового кольору, соковита та м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Рембо солодкий, гармонійний. До прикладу, я взяв декілька ягід сорту винограду Рембо та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо 3 ягідки сорту винограду Рембо та маємо ваги. Вага першої ягідки складає 13,81 грама. Вага другої ягідки складає 15,10 грама. Вага третьої ягідки складає 15,22 грама. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус 24 градуси за Цельсієм. Зйомка станом на 16 серпня 2024 року. На даний момент Рембо вже повністю забарвився та набрав цукор. Виноград можна їсти вже зараз. На моєму виноградному маєтку тріску ягід сорту винограду Рембо не помічено, так само як і пошкодження бджолами та іншими комахами. Хочу зауважити, що мій кущ винограду сорту Рембо ще дуже молодий. І в цьому відео я маю змогу лише частково розкрити потенціал даного сорту винограду. Рембо цікавий, гарний та врожайний сорт. І коли мій кущ винограду підросте, я обов'язково зніму ще багато цікавих відео.
Якщо у вас на винограднику немає сорту Рембо, рекомендую. Я впевнений, у разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас великими смачними ягодами з приємним гармонійним смаком. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Постає питання, грона якого сорту винограду зараз у мене у руках. Так, це сорт винограду Аркадія. Бажаєте знати більше про сорт винограду Аркадія? Рекомендую до перегляду ось це відео.